Привіт, типи! Сьогодні ми наконец-то починаємо писати нашого торгового бота через ChatGPT. Ура! Для начала треба заавторизуватись на ChatGPT. Так, і в нас є ChatGPT. Не знаю, як він робить. Давайте попробуємо, скажемо привіт. How can I assist you today? Хорошо. Promise, set timeout, отлично. Не говнокодить ні разу. Хорошо. Бот каже, що я маю додати свою trading strategy. Хорошо, бот мені ще раз нагадав, що торгова стратегія — це дуже важливо і це завжди риски. І він написав торгову стратегію, построєну на Simple Moving Average. Що таке Simple Moving Average? Ми подивимося на Binance. Отак. Бот бере, аналізує оці дві рисочки. Якщо 20 більше 50, 20 більше 50. Якщо фіолетовенька лінія над голубенькою, тоді він определяє, що це uptrend. Ось у нас трошки є downtrend, ну він не сильний. І ось починається downtrend, ну бот вважає, що це uptrend. І отут він тільки починає вважати, що це downtrend. Якимось загадочним образом, я не розумію точно, чи це спрацює чи ні, але він вважає, що він ловить оці перехрестки оцих двох ліній тут і десь отам. Треба загрузити більше графік. І тоді рішає, чи купити, чи продати.
Ну, тобто, предположимо, у нас був перехресток отут, і він вважає, що це треба купити. І назад перехресток у нас отут. І він вважає, що це треба продати. В принципі, да, make sense. Да, напише те, що я об'яснив. І советую його потестувати перед тим, як использувати. Подивимося на дневному графіку ці самі перехрестки. От бот предлагає примерно отут купили, отут продали. Офігенно. Отут купили, отут продали. Тоже хорошо. Так, пішло вниз, тут не було перехрестка. І все. І тут купили. Десь там ми продамо. Хорошо. Оце я не уверен, чи працює правильно, це сложно поняти, це треба тестувати. Жде 10 секунд на часовому графіку, будуть якісь задержки, простаювати буде. Лімітні ордера ставить. А де він бере ціну? Прайс. Ладно, піду покурю, поки він думає.
Much, much, much later.
Та й що, буде слідуща фаза чи ні? Ти колись роздуплися? Алло. А, не можна відправляти, поки він думає. Преимущество живого програміста над ChatGPT в тому, що заказчик може собі дозволити зайобувати його, коли він не може написати код, скільки влізе. От я не можу йому написати, він зараз завис, я не можу його зайобувати. Я маю ж подождати йому, поки він роздуплиться, або сказати йому: не працюю над цією задачею, в мене нова задача. Який заказчик буде таке терпіти? Звісно, йому хочеться зайобувати програміста кожну секунду, коли він програмірує. Limit. Order? Ну нема прайса.
Це сложно, ну, навірно, прийдеться признати, що ChatGPT поки що не може написати торгового бота, який аналізує ринок на стохастичному RSI. Він остановився на тому, щоб отримати RSI values. Це не повинна бути проблема. Я останавливаю. Так, тут є бажина огромезна, тут немає прайса. In your example of trading bot. The run of price. Price візьмемо в лапки, так йому буде понятніше. Value. Something went wrong. Please try. І що? <laughs> Недовго я з ним спілкувався до того, як він поламався. Я начну сначала. New chat.
О, try-catch і async и, отлично. Дуже пише. Хедер прописує всі. 0, 1, ага. Опять хедери прописує. Ти що, ти вже все написав, чого ти опять завис? Подивлюся, що це за платформа. Нема такого. Нема такого. Ага. Де воно пропало? There is an error generating a response. О, сначала. Та я знаю, що робити. Я хочу, щоб ти зробив. Хорошо. Ну, название добавив. Ура, ура, ура.
Угу. Угу. Ура, ура, пішло, пішло, пішло. Офігенно. Приконектився, нагородив купу фігні, іспользував нормальну бібліотеку. Молодець. Хорошо. Він получає інформацію. Тепер нам треба отримати звідти стохастичний RSI. Ура! Хорошо, він получив стохастичний RSI якимось способом. Пробуємо задачу посложніше. Хорошо, він купляє, коли RSI менше 20. Ось цей показатель. Отут купляє і продає коли угодно, коли він не там.
Зразу же, ні. Зразу же на слідущій ітерації визвав він веб-сокетів, він продає. Тобто один раз ми отримали значення менше 10, менше 20, і він купив, і на слідущий шаг продав. Так, я попросив його, щоб він купляв і продавав по риночній ціні. Це все? Так, купляє він, коли стохастик RSI менше 20. Більше 80. There is an error. Попереднє сообщення зависло, нове сообщення не відправляється, знов та сама штука. Як тільки бот приймає хоч і плюс-мінус якусь форму, ChatGPT зависає. Навірно, там стоять якісь ограничення, щоб не дозволити нам создати реального торгового бота через цей чат. Або на JavaScript. ChatGPT отличний інструмент, це ідеальний програміст для заказчиків, бо він знає, коли ігнорити заказчика, і він напише любу херню, який заказчик не попросить, і не буде вдумуватись, що там до чого, і без всяких нюансів, і з багами, і неробочий код, ну так, як заказчик попросив. Навірно, поки все.